І так, сьогодні на каналі я опублікувала відео про свою додаткову роботу. Розповіла, все показала, була там, взяла вас із собою. Вас запрошую, хто ще не бачив цього відео, запрошую до перегляду. А хто уже бачив, запрошую поділитися, чи ви працюєте додатково, чи у вас тільки одна робота. Ем, скажу, що цю свою додаткову роботу е, я її не шукала, щоб мати додаткову, не було це з ціллю додаткового заробітку, тільки ем, коли отримала таку пропозицію, так би сказати, то я зрозуміла, що це щось нове, чого я можу навчитися, що мені, напевно, ці вміння звідти е, будуть потрібні в житті, що це мені допоможе розвинутися е, комунікативно, напевно, сильно, сильно буду мусила вийти зі своєї стрефи комфорту і, напевно, змінить деякі якісь мої погляди, так? Тому я, саме тому я взялася за це, тому що розумію, що там дуже багато цього треба вчитися, дуже багато так само вкласти часу, сил, енергії і так далі. А, от це було те, що мене, так би сказати, ввімкнуло і змотивувало а, взяти цю, так би сказати, додаткову роботу. Вас запрошую ділитися в коментарях, чи ви маєте додаткову роботу, чи працюєте в одній. І якщо працюєте додатково, то чи це виходить з ваших потреб фінансових, чи це ваша додаткова праця, це більше таке як хобі, чи це щось, що приносить задоволення, або так як в моєму випадку, те, що ви хотіли би просто навчитися і розвинути якісь додаткові вміння. Запрошую.